Телефонна розмова Путіна та Трампа значно змінили сьогоднішній візит. Якщо була якась невелика надія на те, що сьогодні Трамп міг схвалити постачання Україні томагавків, то практично переконана, що сьогодні цього не трапиться, тому що таких рішень Трамп не буде ухвалювати до своєї зустрічі з Путіним, про яку він вчора оголосив, що це відбудеться упродовж найближчих 2 тижнів в Будапешті. Але з іншого боку, мені здається, що таким чином Путін переміг, можливо, тактично, але стратегічно, здається, лише ускладнив для себе ситуацію. Якщо цікаво, можу пояснити.
Звичайно, цікаво. Поясніть, будь ласка. Ви ж любите завжди чіпляти на гачок людей.
Щоб я не говорила просто довго, тому дивіться, ця розмова відбулася за ініціативи російської сторони. Про це говорять всі пропагандистські російські ЗМІ. Тобто, очевидно, що цей фактор томагавка спрацював. Путін засмикався, і в той час, коли вже Зеленський летів через Атлантику, він запросив цей телефонний дзвінок із Трампом. Трамп, очевидно, не міг не відповісти, тому що за 2 останні тижні він доклав дуже багато зусиль для того, щоб Путін зробив те, що він зараз зробив, а саме засмикався. А по-перше, відбулося це значне пониження риторики. Тобто із шанованого друга Путін раптом став паперовим тигром. Трамп почав розказувати про те, що в Росії величезні економічні проблеми, що там черги на заправках, що немає бензину, власне, все те, що є правдою, але ця риторика, вона нагніталася. Більше того, як ми знаємо з публікацій, наприклад, у Financial Times, Сполучені Штати доклалися до організації цих черг на російських заправках, тому що вони постачали Україні розвідувальну інформацію для того, щоб наші удари по російській енергетиці були більш влучними. І тепер, коли йому подзвонив Путін, Трампу дуже цікаво перевірити, наскільки спрацював оцей його тиск. Тобто він понизив риторику, він надавав Україні розвідувальну інформацію, він заявив, що от-от і надасть томагавки. І тепер він хоче подивитися, як це спрацювало і чи спрацювало взагалі. Але тут важливо звернути увагу на два моменти. По-перше, якщо ви помітили, то Трамп вчора сказав, що першими зустрінуться не він і Путін, а Рубіо і Лавров. Ми пам'ятаємо, що до того найбільшим переговорником з боку Сполучених Штатів був хто? Стівен Віткофф, людина, яка їздила до Путіна частіше, ніж всі інші, людина, яку Кирил Дмитрієв там годував цар чебуреком, а тепер чомусь з Лавровим зустрічається саме Рубіо. А це політик, який відомий своєю, набагато більш жорсткою позицією по відношенню до Росії. Якщо ми пригадуємо Анкоридж, Аляску, да, зустріч Путіна і Трампа 15-го, якщо не помиляюся, це було серпня, то там, в принципі, була така достатньо тепла зустріч, але вона завершилася нічим. Після неї, якщо ви пам'ятаєте, 18 серпня Трамп оголосив про те, що Відбудеться пряма зустріч Зеленського та Путіна, і вона не відбулася. Тобто Трамп змушений був докладати багато зусиль, і тепер він хоче подивитися, але вже не на рівні Віткофа, а на рівні Рубіо, для того, щоб ця зустріч у Будапешті, на відміну від Аляски, була більш підготовленою, і щоб він туди вже їхав з якимись певними розуміннями, що очікувати від Путіна, і його не влаштують більше просто слова. Він хоче якихось результатів, він хоче угоди, він уже накручений. Ця от у нього планка очікувань по відношенню до Росії значно піднята. Тому дурити Трампа Путіну буде ставати дедалі складніше і стратегічно, як я сказала, це для нього ну, стає дедалі складніше.